Добрий день, мої шановні підписнички. Як тільки видалась якась нагода кудись вирватися, я бігом мушу нею скористатися, тому що попередня неділя була такою холодною, просто нікуди не хотілося виїжджати. Дома температура опустилася до сімнадцяти градусів. На вулиці ночі було два, три, до чотирьох, ну максимум до п'яти градусів тепла. А днем таке вісім, десять, ну просто було жах. І дощі були, дощі, дощило. Вчора був дощ, а сьогодні трошечки погода налагодилась. Сьогодні неділя, вісімнадцяте травня. Ну, вирішили кудись поїхати з моїм колегою Саньком. Він поїхав на заправку, каже, я тебе буду чекати на заправці. Ну добре, на заправці, то на заправці. Запускаємося вперед. Сьогодні тепленько, гарненько, так що можна їхати. А куди ми поїдемо, я, я поки й сам не знаю. Ще не продумував маршрут як такового. Будемо по ходу щось коректувати. Так, помірно волого, тому що вчора був дощик, я думаю, двигуну це сподобається засмоктувати прохолодне повітря, вологе. Від цього мотор тільки буде співати. Це я точно знаю, вже так було неоднократно. Так, мій колега під пістолетом. Почекаємо трошки. Ви тільки не подивіться на цих красунчиків, які вони вражаючі шикарні. Ці два мотоцика. Давай поїдемо в сторону Берестовця.
А де це воно?
Знаєш, де Берестовець?
Де?
Не знаєш? В сторону Ходаків.
О,
Ходаки. Да, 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 да.
этот, Грозіно і.
Да, да, да. Іде? Ну все тоді, замьотано. Їдемо в сторону Берестовця. Вибираємося з Коростеня. Так, з Саньком ми вирішили, що їдемо на Берестовець. Там така більш-менш нормальна дорога, якраз для наших мотоциклів. У нас же ж не ендуро повноцінні. Я взагалі вважаю свою сібіху, що вона аж ніяк на ендуро навіть не схожа. Аж нічим, аж ні крапельки. Такий чистий паркетник асфальтний. Хіба що, що можна по утоптаній дорозі такій гарній їхати без особих перепадів, тому що ход робочий амортизатора заднього і вилки сто двадцять міліметрів це взагалі ні про що.
Байкери іноді зустрічаються по дорозі. Он ззаді якийсь ув'язався, бачу за Саньком теж байкерюга. Хочеться йому прокататися в таку пору, як нам, гарну погоду. Село Грозине. Тут колись в цьому селі був сільськогосподарський науково-дослідний інститут. Досліджували сільськогосподарські культури, які будуть вирощуватись в умовах бідних земель. У нас тут на Коростенщині землі досить бідні, скажімо так, чорноземів. Тут взагалі не чорнозем, а тільки пісок один. Нічого тут такого особливого у нас не росте. І в нашій зоні, я так думаю, що, напевно, немає сенсу займатися сільським господарством, щось вирощувати. Скоріше за все, було б краще у нас вирощувати або якісь технічні культури, такі як е, льон, хміль. А ще краще займатися сільським господарством, розводити крупну рогату худобу. Оце було б класно, так. То у нас і є такі ферми. Їх було набагато більше раніше за часів Радянського Союзу, а потім вони якось пропали через свою безперспективність. Тепер почали відроджуватися, то це не в рамках держави, а які, якісь приватні господарства, які відроджують тваринництво у нас в регіоні. Ну, зараз така одна з таких ферм у нас тут зараз буде по дорозі, я вам можу показати. Свиноферма, де розводять свиней. Правда, запашок тут такий буває, що якщо їдеш повз неї, то хоч носа затикай, противогаз одівай. Запашок, звісно, щитей. Так, перетинаємо трасу Варшава-Київ. І нам прямо.
Ось ця свиноферма, за яку я казав, вона останнім часом так розрослась, впорядкувалась. Все ж таки культура виробництва тут присутня, я бачу. Відразу тут і корма заготовлюють, і все, що треба. Не знаю тільки, як буде м'ясо вирощено на цій свинофермі, тому що харчують вони цих свиней, звісно ж, не натуральними кормами, а всякими добавками. Кажуть, в мішках привозять якусь суміш, потім розводять її водою, наливають їм в корита, вони хлебчуть, і від цієї суміші ростуть дуже швидко. Знову ж таки, якої якості буде м'ясо, це під великим питанням. Так що, якщо хтось зацікавлений тим, щоб правильно харчуватися, щоб вживати натуральні продукти, то треба звернути увагу, звісно ж, на своїх свиней, які люди самі вирощують. Вони більш-менш нормальні корма вживають і харчують цих свиней. Так що там і сальцо, і м'яско нормальне буде. А від цих свиней, звісно, якісного м'яса не чекайте. Подивіться, яка краса. Поля цвітуть, рапс жовтим цвіте. Така красота. Куропатка перебігла дорогу. Живності в нас розвелося останнім часом. Тільки так і дивися, щоб ніхто не вискочив тобі поперек дороги. Качок дуже багато розвелося в річках, це я точно знаю. Косулі не бояться, прямо виходять, можуть виходити на дорогу, перебігати дорогу. Лосі, дикі кабани, ну просто багато дуже всього. З того часу, як заборонили полювання, звірина трошечки пішла розплоджуватись, що є гарним знаком. Село Ходаки проїжджаємо. Сільські серпантини. <laughs> Між селами Ходаки і Берестовець більш-менш така нормальна дорога сільська. Не сипанка, вона асфальтована. Таке підтримується в такому задовільному стані, тому що тут автобусний рух, автобуси їздять. Так що їхати можна. Зараз трошечки далі там почнуться ліси. Сюди по гриби любимо їздити, такі гарні ліси у нас тут є. І грибочки завжди в сезончик можна позбирати. Поля, я бачу, вон обробляються, за деревами трошки не видно, але в цьому році, слава Богу, я бачу, що взялися за поля, обробляють.
Садять, ну зазвичай у нас тут ніколи кукурузу не садили, не кукурузу, не соняшник, а останніх, скажімо так, десять-п'ятнадцять років назад почали активно це робити. Незважаючи на те, що тут земля ніяка, але ж з додаванням добрив, з додаванням всяких пестицидів, кукуруза росте, я не скажу, не знаю, які, та, які тут врожайність з гектара. Я думаю, що вона не досить велика. Ну, я цим питанням не опікувався, не знаю, кому цікаво, можете поцікавитись. Якщо серед моїх глядачів є люди, які цікавляться сільським господарством, то можливо. Лісовий круговий рух. В лісі, бачите, навіть є круговий рух. Так, тут треба, мабуть, пригальмувати трошки, Сані порадитись. Ну, поїхали тоді в Субіно проїдемо, подивимося.
Поехали.
Я тут в Берестовце був недавно, а в Субіно не був. Ну, такі у нас поліські села. Не скажу, що вони дуже розвинені. Є у нас шикарні села розвинені, а є такі от, ну, і не можна сказати, що вони дуже далеко від якихось районних центрів знаходяться. Не так далеко, ну, може, кілометрів двадцять. Ну і все одно якось немає такого прогресу в селах, як раніше було.
Так, а ми тим часом наближаємося до траси Варшава-Київ. Будемо повертати праворуч і під'їдемо на заправку Фактор. Поп'ємо кави. Саня, може, собі візьме чаю. Тут щось, я бачу, робиться, впорядковується. Якесь підприємство нове відкрилося чи що. До речі, може хто знає, чому закрились оці всі заправки А Н П? Я бачу, така велика була мережа по Україні, і всі вони закриті. Не працюють. Яка причина, незрозуміло. Яку собаку збили здорову. Коростенська об'їзна наша. Наближаємося якраз до перехрестя, там, де заїзд в місто. Будемо на Фактор заїжджати, на заправку на нашу місцеву. Тут бензин нормальний, якісний, більш-менш. І недорогий, скажімо так. Так, ми екіпірувались, кави попили, їдемо в Коростень. Такий круг почота зробили невеличкий. Наші коні ворониє. Поїдемо. Попили кави і добре. Правда, тут така кава зі штучними вершками. А мені щось не подобається мені така кава.
Якась аварія. Гонщики літають як сумасшедшие. Невеличке Т О провів сьогодні в своєму мотоциклу. Це ми з Саніком трошечки покатались, я, правда, не зняв. Змазав я сьогодні трос щеплення. Розібрав його, наляв туди масла. О, пропрацював, туди-сюди його подьоргав трошечки, він походив туди-сюди, поки масло розподілилося по всьому тросику. І, ну, і думаю, що буде, буде нормально. Хоча він і, і так у мене ходив нормально, не заїдав. Ну, я думаю, що лишнє моє старання не пропаде зря. Сьогодні, як бачите, нормальна погода у нас. Хорошо, все красиво, тепленько. Трошечки прокатались, покатались. На сьогодні, напевно, більше не будемо. Що я тут ще планував зробити? Ще хотів ланцюга помити, але вже сьогодні не буду, сьогодні неділя. Думаю, не буду заморачуватися. Це вже, напевно, пізніше трошки буде. Ну а всім гарного сезону. Катайтесь і ви, обслуговуйте своїх коней, і все буде гарно. До зустрічі на дорогах.